Всіх радий вітати на каналі FeelPower сто відсотків Vegan. Мене звати Володимир і я є співзасновником бренду. Наш бренд спеціалізується на виготовленні рослинних добавок, протеїнів для веганів, вегетаріанців, веганок, людей, які не переносять лактозу та ведуть активний спосіб життя. Одразу попрошу поставити лайк цьому відео, підписатись на даний канал та залишити будь-який коментар. Сьогодні буде просте ознайомче відео, в якому ми поговоримо про наші новинки, які ви давно просили нас зробити. Ну що ж, почнемо. Перший лот в нашому огляді – це ізолят соєвого протеїну зі смаком вишневого йогурту. Фасування в саше-пакеті тридцять грамів. Що у нас входить до складу? Ізолят соєвого білку, ароматизатор та підсолоджувач. Все просто. Інструкція по використанню. Що ми маємо? двісті п'ятдесят води беремо, або триста, хто хоче менш солодке. Висипаємо саше-пакетик і шейкуємо в шейкері. Давайте пробіжемось по БЖУ, що ми маємо. Так, що ми маємо на тридцять грамів. Це двадцять шість грамів білків. Майже ідеальний амінокислотний склад, але є продукти, в яких він буде ще кращий. Присмак дуже приємний, класний, немає зайвих присмаків основного протеїну. Також в кінці відео ми випадковим методом продегустуємо один із видів продуктів наших новинок. І раджу додивитись відео до кінця, в кінці відео буде розіграш. Другий лот в нашому огляді – це протеїнова суміш зі смаком кокос-шоколад. До складу цього продукту входить ізолят соєвого білку, ізолят горохового та очищений концентрат рисового білку, натуральний ароматизатор, так, кокос-шоколад і какао. Порція тридцять грамів, аналогічний саше-пакет. На порцію маємо двадцять п'ять грамів протеїнів, але амінокислотний склад тут набагато ширший, чим в ізоляту соєвого, тому що ще додається два нових білки. Ось, аналогічний метод змішування, двісті п'ятдесят — триста води, радимо куштувати все на воді, один пакетик, змішали, шийканули, напій відстоявся, хвилинку-дві, щоб смак розійшовся, і можна вживати. Можна вживати не тільки з водою, можна на рослинному молоці, дехто вживає на рослинному молоці, наприклад, на кокосовому. Люди кажуть, що прям дуже-дуже смачно. І що ж, закінчує у нас наш огляд третій вид протеїну – це ізолят горохового білку зі смаком снікерсу. Що у нас по складу? Ізолят горохового білку, натуральний ароматизатор снікерс і підсолоджувач. Все аналогічне. Пакування тридцять грамів, саше-пакет, двісті п'ятдесят — триста води. Принцип один той же самий, але тут виключно ізолят горохового білку. Маємо двадцять чотири і п'ять грамів білків на даний вид, на дану сашешку. До речі, ми його зараз будемо пробувати. Подивимося, як він відкривається, і зацінимо аромат.
Повинно відкриватись так, трішечки. Ну, потрібно трішечки сил прикласти. Ось так це виглядає. Пахне вже смачно. І ставимо буквально хоча б хвилинку, щоб розійшовся смак. Ну, це важливо. Я розумію, що у когось там хтось може одразу все це випити, але так буде смачніше. А ми поки приберемось. Ну що, смак розійшовся і хочу дещо наголосити. Ми перші в Україні, хто зробив рослинні протеїни в пробних версіях по тридцять грамів. Тобто ексклюзив. І що ж, давайте спробуємо. Ми взяли двісті п'ятдесят води на тридцять грамів. Смак приємний, горіхово-карамельний, солодкість в балансі. Що ще можу сказати? Якщо вам буде дуже солодко, додайте більше води. Якщо ви хочете більш насичений смак, так, то води, звичайно, менше. А якщо ви хочете прям отакий, берете рослинне молочко, кокосове, соєве і прям буде сказка. Клас. Аж заляпався. Ну що ж, підійшов час до кінця і я розповім вам про розіграш. Умови дуже прості. Лайкнути це відео, написати коментар, підписатись на нашу сторінку Instagram в описі і також на канал. І ми переможцю надаємо дегустаційний бокс з дев'яти видів пробників. Це три соєвого вишневий йогурт, три кокос-шоколад і три горох Снікерс. Переможця визначимо рандомним методом через сім днів. Все відправимо новою поштою. Все безкоштовно. За посиланням в описі можна перейти на сайт, ознайомитись з більшим асортиментом наших смаків, добавок та зробити замовлення. Доставка по всій Україні. Тож, лайк, підписка на канал. Дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі вже коли ми виберемо переможця в нашому розіграшу.